І знову босоніж, моя Україно, стоїш серед смутку і сльози в очах.
Між твоїх синів де знайти того сина, хто б виніс тебе із вогню на плечах.
Обкрадена вкотре і зраджена знов. Що в тебе за доля, вітчизно моя?
Забули нащадки Тарасове слово, де їхнє коріння, де їхня земля.
Останню сорочку із неї зніміте, бо ж байдуже вам, що надворі зима.
Та знайте, нещасні, що вам на цім світі і навіть на другім прощення нема.
Давно спочивають сини запоріжські, Хмельницький не встане з сирої землі.
Покайтеся, люди, бо час уже близько, де згинути можем усі назавжди.
Отямтесь! Війна між братами то гірше усіх, що є у світі гріхів та образ.
Врятуйте життя Україні, бо більше нікому вона не потрібна, крім нас.